Заїбали ви вже святкувати перемогу стосовно того, що нібито Росія пом'якшила свою позицію та готова прийняти концепцію США щодо України, тобто заморозити війну по лінії фронту та відмовитися від окупації всієї Донецької області, Херсонської та Запорізької. Це не так. Джерелом цієї новини стала заява Лаврова, що нібито Путін готовий прийняти концепцію США щодо України і рухатися далі в практичному плані на запропонованій основі. І українські ЗМІ, недоблогери та псевдоексперти понесли звістку, що це перемога. США дотисли рашку, але вони всі обісралися. Бо заява Лаврова стосується діалогу Путіна і Трампа на Алясці, а не пропозиції Трампа заморозити війну по лінії фронту. Я нагадаю, що після Аляски Трамп перейшов до тиску на Україну, аби та здала весь Донбас у межах так званого мирного урегулювання. От саме з цією концепцією в лапках, яку росіяни через Віткофа передали Трампу, і погоджується Лавров. Тобто Росія не пішла ні на які поступки. Агресор все ще вимагає окупації всієї Донецької області як мінімум. А наші корисні ідіоти підхопили цю російську дезу та створили видимість, що нібито Росія пішла на якісь поступки, і що нібито вона договороздатна. Це взагалі не відповідає дійсності, бляха.